Всім привіт! Вітаю вас на каналі В'язане Тепло. Я Оксана і тут розповідаю про в'язання, про те, що зв'язала, про готові роботи і те, що в процесі, все, про все, що зв'язане з в'язанням. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь. Отож, про що сьогодні буду розповідати? Е, значить, перше, що хочу розповісти про готову роботу. Е, в попередньому відео, хто дивився, хто не дивився, будь ласка, подивіться. Е, я показувала джемпер з ниточок пуху норки кольору Голубе озеро і показувала також, що ці ниточки я придбала ще додаткові. Колір мені дуже сподобався. Так, джемпер я взяла не для себе, а колір дуже мені сподобався, тому я вирішила, придбавши такий колір, зв'язати собі новий виріб, який саме я сьогодні вам покажу. Ем, напевно, я буду по порядку, я його покажу, а потім буду розповідати про щось інше, щоб не тримати довгу інтригу. Давайте так, я трошки по-іншому планувала, але думаю, що так буде краще. Отож, зустрічайте новий виріб з пуху норки з кольору Голубе озеро. Ось такий кардиган. Ну, не могла я встояти перед цим кольором. Я собі подумала, що як так може бути? <laughs> Як так може бути, що комусь можна зв'язати таку красоту, а себе е, обділити? Не може такого бути, правда? <laughs> Враховуючи те, що ми вміємо в'язати. Хто вміє в'язати, той мене зрозуміє. Так, кому жарко? Кому жарко сьогодні? <laughs> Нам не жарко, ми готуємося вже до періоду, коли буде холодно, і ми з радістю одягнемо вже готовий виріб, тому що хто в'яже, так і розуміє, що в'язаний виріб не можна так швидко отримати, правда? Його ж треба, треба вкласти в нього час, треба вкласти свою працю, ловити погляди перехожих. Саме так. Саме так я вважаю, що готові вироби ручної роботи, вони є таємничо прекрасні. В кожному вкладений краєчок душі. Хоча що я розповідаю, невже плазун зрозуміє птаха? Правда? Хто можна придбати І не витрачати скільки свого часу, не витрачати праці, просто придбати. Так, на такі запитання я вам скажу, а ви придбайте. Придбайте ось саме такі, як ви хочете. Саме таку модель, як ви хочете, саме такий колір ви хочете. Не придбаєте. Не придбаєте, тому що це все потрібно зробити руками. Так, ось такі гудзички я підібрала під колір джинс. Я думаю, вони дуже гарно тут писалися. Так, дорогенькі мої, тут я себе уявила пташкою, дуже розщебеталася. <laughs> А зараз я хочу вам більш детально показати, трошки розповісти. Так, значить, починала я в'язати з планки, набирала сімдесят чотири, значить, перепрошую, набирала чотирнадцять петель, в'язала сімдесят чотири ряди в одну сторону, один кусочок. Я, напевно, зараз поверну, щоб не бути голослівною. Зараз розповім, як все починало. Значить, вив'язувала звідси планочка чотирнадцять петель, пола резиночка сімдесят чотири ряди, в одну сторону, другу тут зшивала. І після того, бачите, тут тоді зшито, шовчик, до речі, на відео його краще видно, як вживі. Але акуратно, я вважаю, що шовчик акуратний і не кидається в очі. Після цього я ось тут, бачите, набирала петлі. Е, і в'язала вже резинкою. Півпатентна, так вона називається. Я перепрошую, можливо, я, я називаю так, як я це називаю, тому що тут якогось якихось певних визначень, термінів я не дотримуюсь. Я це називаю, я це називаю. А кожен називає так, як уміє, як його навчили. Так? Ось так, значить, в'язала полотно, резиночка двойна. Ой, колір там не гарно передається, коли там краще здалеку буду. І, значить, закривала вперше е, е, резиночку ось тут вниз. Закривала, значить, е, ісландським способом. Ісландським способом. Е, рукавчики я закривала, значить, е, фабричним способом, іголочкою. От, Погано ловить камера, я хочу так вам все показати, а воно не ловить. Отак. Фабричним способом, а низ закривала ісландським способом. Фабричний спосіб мені також дуже подобається іголочкою, але справа в тому, що таке велике полотно, там ж потрібно лишати ниточку довжиною трьох довжин зв'язаних. І коли ниточка так дуже сильно путається, мене це трошки дратує, і <laughs> я обрала для себе інший спосіб. Так, поверну до вас передом. Значить, кардиганчик, бачите, можете бачити, зв'язаний погончиком таким. Щось так камера погано ловить, я, мені аж неприємно через те. Хочеться вам показати, а воно трошки так, бачите, значить, продовжувала в'язати планочку. Все в'яжеться цільним полотном, планочка і полотно. І вже в кінці пришивала гудзички. Так, хочу, хочу показати вам, як виглядає полотно, значить, у розщіпленому вигляді. Бачите, так як гудзички в мене великі, то петельки також трошки такі виглядають великі, але менші, мені не подобається кардиган з меншими гудзичками. Тому для мене це не є якась вада, чи, ну, звичайно, це кожен обирає для себе, і в тому ж самому прикладі я обрала для себе той варіант, який для мене, який мені до вподоби. Значить, для мене це не є якась вада, що петельки такі більші. Крім того, кардиган я ношу більше в защіпленому вигляді, так що зараз розстібнула, щоб ви побачили. Роботу я задоволена. Я думаю, можете її оцінити. Якщо вам сподобається, можете також собі придбати таку ниточку і зв'язати ось такий чудовий виріб. Хочу сказати, що в цьому кольорі гарний як, як і кардиган, так і джемпер. Дуже гарно виглядає, тому що колір сам по собі багатий. Покажу вам ближче гудзички. Воно не ловить. Так тільки здалеку чомусь. Вже не є. Така красота.
Покажу вам вагу, бачите, нуль. Так, значить, зараз поставила готовий виріб і вага його, як ви можете бачити, двісті шістдесят грам, але це є з гудзичками. Показую, що в кадрі кардиган. Хочу щось сказати, е, значить, в'язала я його, як ви вже бачили вагу, я вам показала. Е, я вам буду, розкажу, значить, як я в'язала. Е, по, е, півобхват по груді, значить, сорок три сантиметри. І висота його, значить, від плеча до закінчення манжету резиночки п'ятдесят три сантиметри. Можете собі зрозуміти. І вага, як ви бачили, двісті шістдесят грам, це є з гудзичками. Ось можете собі визначити, а ви собі вже можете, значить, визначити. Довжину рукава, ще вам скажу, тридцять дев'ять сантиметрів, це є від плеча. І, значить, ширина рукава в ширшому місці, значить, чотирнадцять, в найширшому місці, так, де в нас є наша рука, чотирнадцять сантиметрів. Ось такий кардиган. Так, я думаю, ви мене зрозумієте, поки такий виріб я можу вам показати тільки на манекені, тому що насправді дуже жарко. Вага зараз у нас температура тридцять один градус, і надіти таку річ <laughs> треба бути сміливим. Так що поки мене гріє душа, що в мене така буде чудова річ в гардеробі. Прошу, надихайтеся і творіть. Про ниточки норку я вже вам неодноразово розповідала. Можу ще раз нагадати, це значить п'ятдесят грам. В п'ятдесяти грамах моточку триста п'ятдесят метрів ниточки. Я використала п'ять, неповних п'ять моточків, тому що в мене ще трошки залишилось. Це значить двісті п'ятдесят грам. Можливо, там <clears throat> можете собі відкоригувати колір, метраж і створити ось таку красоту, якщо вам, звичайно, вона сподобалась. Ще раз вам ближче покажу і будемо переходити до наступного. Так, ну що ж, мої дорогі, кардиган я вам показала, ще трошки його залишу. Не знаю, чи щоб ви полюбувалися так своє оком. <laughs> Знаєте, щоб раділо, поставила його в кадр. Насправді роботу я задоволена, дуже мені подобається і Справді, я вважаю, що це є дуже-дуже хороша річ в гардеробі, особливо коли похолодає, одягнув і йдеш задоволений. Добре, не буду довго залишати, зупинятися на кардигані, покажу вам свою покупочку. Значить, ось так мені в такому пакуванні прийшли маркерочки, такі гарні, запаковані ось так. Майстра е, не буду рекламувати, тому що я їх придбала. Е, покажу вам тільки ближче маркерочки, щоб ви подивились, можливо, собі захочете таку красоту. Е, маркерочки ось такого натурального каменю, каменю ловити. Вони такі виглядають зараз темні на камеру, насправді вони такі гарні яскравого зеленого кольору. Ну, вже як є. Ось така красота до мене прийшла, значить, і дуже вони мені подобаються і допомагають у в'язанні. Я часто використовувала кольорові булавочки. Та ж одного, один час вони мене дуже захоплювали, я їх собі накупляла різних кольорів і використовувала, але зараз захотілося якоїсь новиночки, тому я придбала собі ось такі маркерочки. Так, це була моя така покупочка. Як я вже говорила, в жару, в жару коли е, менше є часу для в'язання і інколи така спека, що і бажання <laughs> не таке уж сильне, через те, що від такої спеки не знаєш, куди подітися, то треба себе чимось порадувати, то це називається покупочки. А я переходжу до наступного. А наступне у мене буде, ще така була одна в мене покупочка, значить, це є такі ось ниточки з паєточкою. Колір не передається, він передається вам, бачу на камеру, як темний такий коричневий, а він насправді як стигла черешня, він так і називається, напевно. Купляла я його у пані Оксани Favorite Norka Yarn. Такі ниточки для чого? Поки що залишу інтригою. І ще придбала ось такі.
Бачите, тут паєточка, вона є матова. Матова паєточка. Мені дуже подобається. Сподобались ці паєточки, що вони такі. Червоний колір, бачите, камера погано ловить. Трошки ловить. Трошки ловить. Може, я ще попробую зараз інший спосіб, хвилечку. Ось так вам покажу. Тут краще видно. Мені на камеру краще видно цей колір. І паєточка тут є, значить, матова. Вона не буде сильно блистіти на сонечку. Можливо, вам комусь приглянеться, зацікавить, бо я люблю так, знаєте, дивитись і надихатись, чи собі, можливо, брати на заміточку і придбати на якісь вироби. Ось таку паєточку придбала і таку. Але, як бачите, <laughs> цей, цей же колір мені ніяк не вдається передати. Навіть і на білому тлі все одно він показаний як коричневий. Ну, поки що так. Дали мені в подаруночок ще іголочку. У мене вже від пані Оксани дві іголочки є. Так що ось така красота. Таку красоту собі придбала, тільки був би час і натхнення в'язати. І, до речі, зараз, коли поставила червону бобіночку, то він є більш наближений до того кольору, який є насправді. Хоча точно не передається, але наближений. Можете побачити, він як стигла черешня. І паєточка, до речі, тут, якщо тут матова, тут вона є е, блискуча. Бачите? Вона не хамелеон, вона під колір, в колір. До речі, вона є в колір. Єдине, що вона глянцева і блистить тому. Це хто що любить, це що кому подобається. Вона глянцева і в колір. Бачите, як гарно переливається. Тут вона матова. Теж в колір, але матова. Тому воно майже не переливає. Як, звичайно, блиск є, бо це паєточка, але він є інший. Ось такі дві красоти собі придбала. Один виріб покажу вам, значить, він у мене в процесі. Ось такий був образний, значить, виріз. Колір не передається зовсім. Тут ще, звичайно, буде оброблятися все. І в мене тепер питання, не знаю, яке краще. Отака в мене паєточка була. Вона є, о, до речі, зараз передається світліше, ніж насправді, коричнева. Хочу додати цього виробу, а така є, о, до речі, бачите? Зараз воно краще передається, цей колір, ніж я показувала вам перше. Не знаю, як краще до нього обрати.
Звичайно, це буде в поєднанні, я думаю, не одинарна ниточка. Тут є бавовна. Перепрошую, я вам не сказала, значить це є ниточка бавовна і паєтка два-три міліметри. А тут є, значить, бавовна, але паєточка тут, я вам цю ниточку ще не показувала, щось, напевно, призабула її показати. один і п'ять міліметра, це дуже дрібнесенька паєточка. І перепрошую, я вам неправильно сказала, тут є, і правильно, один і п'ять міліметра. Це значить сто відсотків бавовна також основа, а паєточка один і п'ять міліметра. От можете бачити різницю, як от чи не вловить. Дуже погано ловить, майже не ловить. Тут, ви, як ви бачите, значить, вона малесенька, то вона два-три міліметри, а тут один і п'ять майже. Але вона тут люрик, е, глянцева. Глянцева паєточка. Можете ви, до речі, бачити зараз. Зовсім малесенька. Зовсім, зовсім малесенька паєточка. Така зовсім не хочу, певне, тому що глянець і блистить. Хоча зараз трошки можна побачити. Це вона один і п'ять міліметра має, а оце має два-три міліметри. Так зазначено, зазначив виробник, я вам так говорю. Не знаю, чому два-три, чи це от деяка є два, деяка три, не знаю, чому так зазначено два-три міліметри. Ось так. Так що в мене поки в'яжеться ось такий виріб, так що в мене, значить, невизначена така, невизначеність така, яке саме, яке саме поєднання зробити з цим. Хоча я спочатку мислила про цю, а потім докупила цю ниточку, щоб поєднати. А що у нас вийде, то побачимо вже в наступному відео, дасть Бог, як побачимось. Ще хочу вам показати, значить, спиці, якими я в'яжу. Як я вже говорила, ангору і норку я в'яжу дерев'яними спицями, мені дуже зручно. На даний момент в мене спиці чотири і п'ять фірми Symphony від Дніпро. І вони мені дуже подобаються, це їхнє розмаїття кольору, воно мене так надихає. І взагалі вони мені дуже зручні у в'язанні. Можете бачити. І показую вам ще ниточки. Це є велич ангора, ниточки ангора шістдесят. І так як вони прийшли в мене в бобінці, я їх перемотала на моталку.
Дехто вважає, що бобінна ниточка, вона така проблемна і з нею так важко працювати. Так, в принципі, важко в тому моменті, що потрібно мати моталку. Якщо є моталка, це ніяких проблем немає. Ви просто її перемотуєте і скільки складень бажаєте, і собі в'яжете без будь-яких проблем. Я вам підготувала відео про моталочку, як саме я використовую, яка у мене моталка, як я замотую ниточки. Якщо цікаво, можете подивитися. Ось такі у мене ще вироби є, бачите, такого кольору. Ну, е, в чому складність відео, бачите, що не можна завжди передати колір, як би нам цього хотілося. Ну, як є. Металеві спиці я не використовую у в'язанні ангори і норки, мені ними складно в'язати. Мені легко в'язати ось такими дерев'яними. У мене є Symphony, інш, Symphony Wood, є ще іншої фірми, але дерев'яні. Ними легко в'язати, вони самі по собі легкі, значить вони в мене є роз'ємні. Тут я докручувала, значить, тросик і номер чотири і п'ять міліметрів. Ось така красота. Дорогі мої всі, значить, покупочки, які зробила нові, я вам показала. Кардиган показала, єдине, перепрошую, тільки на манекені через те, що зараз у нас велика спека і одягати, значить, зробити фото я не мала можливості. Е, ще хочу що сказати. Ви писали мені про майстер-клас, що він, е, значить, незрозумілий. Я постараюсь при нагоді, коли у мене появиться час, постараюся зробити з іншої ниточки окремий майстер-клас, який закриваю голочкою. Це справді, це справді легше, ніж, <laughs> ніж те, як я, я була, значить, ще раз повторюся, це не є мій, не мої досягнення, це не я придумала цей спосіб. Я десь на просторах інтернету це побачила, після того почала використовувати. І насправді це набагато легше і краще. Тому я хочу з вами поділитися. Єдине, що трошки мені, почекайте, будь ласка, трошки часу я зніму вам інших ниточок, щоб це було доступно і зрозуміло. Бо я розумію, коли людині потрібно, а, а не зрозуміло. Я щось думала, що воно якось краще буде видно. Ну, поки не видаляється відео, нехай буде, можливо, комусь і цього буде достатньо. А я постараюся найближчим часом, дай Бог, щоб мені так вийшло, щоб зняти вам, значить, більш докладно і щоб ближче було видно, тому що коли мені допомагає дочка, мені краще зняти. Коли я одна, бачите, <laughs> виходить, як виходить. Ну, прошу вибачення, але ось якось так, тим майстер-класом.
І, ну і, звичайно, я ще вчуся, майстер-класи, бачите, я ж не знімаю, мені готовий виріб вам показати, це нормально, а майстер-клас – це великий труд, тому дівчата, які це роблять, це, це справді великий труд, неоціненний. А, а я поки вчуся. <laughs> Вчуся і буду для вас старатися, бо ви в мене найкращі, ви мені пишете такі гарні коментарі, слова підтримки. Пишете мені часто слова підтримки і поради, так, щоб мене не образити, так, щоб гарно до мене, так з ввічливістю це донести. Мені, мене це дуже торкає і я дуже вам за це вдячна. А зараз я буду з вами прощатися, не назавжди. <laughs> Звичайно, як до, до нової зустрічі, дасть Бог побачимося. І вже, напевно, з новими роботами. Не знаю, <laughs> можливо, можливо, з новими покупочками, не знаю. Не знаю, бачите, то так непередбачувано, коли <laughs> не в'яжеш, починаєш щось собі накупляти, а потім собі думаєш, ого, тільки накупити, щось з того в'язати, так? А, але це дуже приємно, коли відкриваєш, значить, свої запаси, а їх там так багато. <laughs> Чого душа бажає, вибирай, так? Тому я ще раз бажаю вам всього доброго, бажаю натхнення, бажаю вдалих проєктів, бажаю вам міцного здоров'я, часу для втілення своїх задумів. І дай Бог, дай Бог, щоб у нас вже було в Україні мир, щоб Господь по своїй великій милості зупинив цю страшну кровопролитну війну, щоб наші військові повернулись живими до своїх домівок, до своїх рідних. Дай Бог. Дай Бог всього нам доброго, мирного неба над головою, здоров'я міцного і здійснення задумів. А я з вами не прощаюся, а говорю до нової зустрічі. Всього доброго.